Всім доброго дня. Минулий тиждень, як завжди, на жаль, минув під сигналами повітряної тривоги. Знову було неспокійно, але, на щастя, в нашій громаді все обійшлось, без, обійшлося все без прильотів, і ми надіємось, що так буде і в подальшому. На жаль, минулий тиждень ми були в скорботі, з фронту надійшли ще дві трагічні звістки. Громада вкотре втратила героїв, жителів нашої громади. двадцять першого червня під час виконання бойового завдання в районі Донеччини загинув Павло Анатолійович Кривенко, а буквально на, дру... на слідуючий день, двадцять другого червня, поблизу Херсонщини загинув Олексій Вікторович е- Мальченко. Ховали ми наших героїв із центральної площі міста. Це вже двадцять п'ятий такий двадцять п'ять людей, жителів нашого міста, героїв, загинуло на цій війні. І традиційно в день поховання оголошено день жалоби. І вічна пам'ять нашим землякам, нашим героям і низький уклін та вдячність усім, хто сьогодні боронить нашу землю. Відносно е, робочих питань, хочу сказати, що двадцять восьмого червня біля пам'ятника Тарасу Шевченка відбулись урочисті, е, урочисті заходи, цей мітинг, присвячений двадцять сьомій річниці Конститу... е, ухвалення Конституції України. У, у ході е, заходу за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку було нагороджено почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно трьох героїв. Також за вагомі трудові досягнення, багаторічну працю були нагороджені грамотами та подяками працівники наших підприємств, жителі нашого міста, працівники виконавчого комітету Южненської міської територіальної громади. двадцять сьомого червня була селекторна нарада, яку проводила Одеська обласна військова адміністрація. До нас в цей день з'їхались всі голови Громад Одеського району, які брали участь в цій селекторній нараді у нас в сесійній залі. Також був у нас голова районної військової адміністрації Крук Юрій Юрійович. Після наради Юрій Юрійович у нас побував на наших будівничих майданчиках, будівельних майданчиках, а також на будівництві укриття першої школи. А декілька таких хороших новин. За минулий тиждень у нас народилось одинадцять немовлят. Не тиждень, а за місяць. Так як я говорив, що я кожен місяць буду вас інформувати з цього приводу. У травні народилось сім хлопчиків і четверо дівчат. Також хочу повідомити про спортивні досягнення наших юніорів. Микита Зубаль став чемпіоном Європи з вільної боротьби. Ще одне призове місце на цьому чемпіонаті завоювала Марія Зенкіна, яка виступала в складі жіночої збірної України. Вона здобула для команди бронзу. Я вітаю спортсменів, я вітаю тренерів і бажаю наснаги і впевненості і в майбутньому. Вступив закон на початку минулого тижня про перейменування міст, населених пунктів в Україні. Так, в цей перелік перейменувань війшло і наше місто, місто Южне. І нам дається півроку на обговорення, а потім ми вносимо свої пропозиції в Кабінет міністрів, Кабінет міністрів вносить пропозиції в Верховну Раду, Верховна Рада вже затверджує кінцевий результат. Але я хотів би, щоб всі зрозуміли, що на сьогодні від нас не залежить, чи будемо ми перейменовувати, чи не будемо. Рішення прийнято, але ми маємо таку можливість внести пропозиції, як перейменувати наше місто. Я думаю, що з нашими пропозиціями погодиться і Кабінет міністрів, і Верховна Рада. Якщо ми не надамо такої пропозиції, то Кабінет міністрів має право сам оприділитись назву перейменування нашого міста. Тому ми повинні приймати активну участь в Цього, з цього приводу. Я знаю, що через засоби масової інформації в інтернет, на сайтах зараз є багато вже пропозицій, різних пропозицій, але, на жаль, є такі пропозиції, що не перейменовувати. І ще раз підкреслюю, що від нас абсолютно нічого не залежить. Якщо прийме, якщо внесуть зміни в закон про те, що не перейменовувати, значить не будемо перейменовувати. Але я не думаю, що так воно буде. Ми зараз йде обговорення через інтернет, через, ну, на різних сайтах. Потім ми, думаю, що будемо збиратись з людьми там, в Палаці культури, де також будемо обговорювати це питання. Але пропозиції поступають і самі різні. Оце така інформація на сьогодні. До зустрічі.